Ми поставили в війська п'ятдесят три пересувних авторемонтних майстерні. І чому ПАРМ так важливий? Витягнути двигун, витягнути коробку, витягнути все. І для цього це є ПАРМи. двадцять п'ятка прислала мені кадри, які витягали і ремонтували М Т Л Б, мотолигу. Хочу наголосити, що це рятує час, рятує відновлення боєздатності техніки, і всі дрібні та середні ремонти робляться цим. Скільки коштує? Кожен комплекс коштує один мільйон гривень. Це автомобіль, кунг, все, що знаходиться всередині. Генератор, компресор, точило, весь набор інструменту, який підібраний фронтовими механіками. Все необхідне для того, щоб в комфортному режимі відновлювати боєздатність техніки, не ганяючи їх за триста, чотириста, п'ятсот, шістсот кілометрів, а вже буквально наступного дня, е, техніка йде назад в бій.